Знайоме відчуття. Працюєш наче більше, ніж будь-коли, а грошей, ну, стає все менше. Особливо це помітно, коли заходиш у якийсь Макдональдс. От згадайте, років 10 тому за годину роботи можна було спокійно взяти два бігмаки, а сьогодні добре, якщо на один вистачить.
І ні, це не помилка в розрахунках. Це, знаєте, така собі прихована правда про наші з вами гроші. Правда, яку не знайдеш у жодному офіційному звіті про інфляцію.
А от для того, щоб це побачити, існує така цікава штука – індекс Біг Мака. Це, по суті, неофіційний, але дуже показовий спосіб виміряти, яким є справжній справедливий курс валют. Ідея ж проста – один і той самий продукт має коштувати однаково в будь-якій точці світу. А оскільки Біг Мак, ну, він і в Африці Біг Мак, його готують за одним рецептом у понад 100 країнах, він і став таким собі ідеальним еталоном. По ньому дуже зручно порівнювати нашу з вами купівельну спроможність.
Тож сьогодні ми з вами пройдемося по такому собі практичному чек-листу, всього 7 пунктів, які покажуть, як за допомогою звичайного індексу Біг Мака можна побачити реальну економіку без усієї цієї мішури зі складними графіками. До кінця цього розбору стане ясно, чому один єдиний бургер може бути точнішим за цілий аналітичний відділ банку. І, звісно, розберемося, як зрозуміти, чи валюта, так би мовити, худне. Після цього, повірте, погляд на звичайний обід зміниться.
Отже, поїхали. Пункт перший. Найважливіше дивитися не просто на ціну, а на її динаміку. Тобто треба просто порівняти, скільки коштував Біг Мак, скажімо, 5 чи 10 років тому, і скільки він коштує зараз. І тут все просто. Якщо ціна на нього росте швидше, ніж доходи, це і є та сама інфляція в реальному житті, а не в звітах.
Добре, йдемо далі. Пункт номер 2. Порівнюємо ціну в національній валюті і, для контрасту, в доларах.
І тут може бути цікава картина. У доларах ціна на Біг Мак може виглядати плюс-мінус стабільною, а от у місцевій валюті рости з кожним роком. Про що це говорить? А про те, що інфляцію дуже часто просто ховають за обмінним курсом. Далі, третій пункт. І от він, мабуть, найважливіший з усіх. Запитання звучить так: скільки хвилин чи, може, годин роботи коштує один єдиний Біг Мак?
Бо дивіться, в одній країні це може бути якихось 10 хвилин, а в іншій – цілих 1,5 години. І ось це, друзі, і є справжня особиста інфляція. Вона вимірюється не у якихось там абстрактних відсотках, а у витраченому часі нашого життя. Наступний крок, четвертий. Просто подивіться на різницю в цінах між різними країнами.
Абсолютно однаковий Біг Мак в одній країні може коштувати умовно 3 долара, а в іншій – усі 9. І справа тут зовсім не в жадібності місцевого бізнесу. Ні. Це все про структуру економіки, рівень зарплат, податки, загальну продуктивність праці.
П'ятий пункт нашого чек-ліста. Беремо наш індекс Біг Мака і порівнюємо його з офіційними даними по інфляції.
Логіка тут залізна. Якщо Біг Мак дорожчає, скажімо, на 15% за рік, а офіційний індекс споживчих цін, скорочено ІСЦ, показує лише 7%, це чіткий сигнал. Сигнал про те, що офіційна статистика, м'яко кажучи, не встигає за реальним життям.
Переходимо до шостого пункту. Тут варто зазирнути під капот і зрозуміти, а що ж саме тисне на ціну. І тут цілий набір факторів: це і зарплати персоналу, і вартість енергії, і оренда приміщення, і, звичайно, податки. Важливо розуміти, що інфляція – це не якась там змова бізнесу, це просто наслідок рішень, що приймаються в усій економічній системі. Ну і нарешті сьомий, фінальний і, мабуть, найбільш особистий показник.
Порахуйте, скільки бігмаків можна купити на свій місячний дохід. Просто візьміть і порахуйте. Якщо з часом це число зменшується, це означає тільки одне – особиста частка в економіці, на жаль, стає меншою. Якщо цікаво розбиратися в тому, що ж насправді відбувається з грошима, без складних термінів, підписуйтесь на канал «Розумні гроші». Тут ми намагаємося говорити про фінанси максимально просто.
А вже в наступному випуску ми поговоримо про дещо парадоксальне. Чому заощадження насправді можуть робити біднішими? До зустрічі!